У нас є фотографії виховних заходів, які проводяться в нашій школі, а в нас традиційними є перший дзвоник, свято Миколая, вертеп, Різдво святкуємо кожного року, так? Шевченкове свято, ну, День матері, діти в другу неділю травня, так? І, ну, і стараємося на тому стенді відобразити наші екскурсії, тому що кожного року ми подорожуємо, стараємося відвідати місто Львів, музеї Львова, також по Золотій Підкові, Підгорецькому замку були, Олеському замку. Ну і тут ви бачите якраз фотографії є з давніших років, тому що це є історія наша, наші випускники приходять до школи і їм приємно побачити себе маленькими, якими були в першому, другому, третьому, четвертому класі. І от якраз ви маєте змогу побачити Катю, коли вона вчилася в нашій школі. Так.
Так, то були концерти, я кажу, мені настільки приємно, що 2002 рік, другий клас. То ми їздили.
Це є цьогорічні вже фотографії на святі Миколая, було досить цікаве таке судове дійство «Робіть добро». Кожного року проводимо свято Великодні гаївки, діти співають гаївки, таку інсценізуємо розмова в кошику. День Незалежності кожного року відзначаємо в селі, діти виступають в клубі, на сцені. Так?
А того року ви будете гаївки проводити в школі?
Цього року
Щоб записати, наприклад, прийти і записати відео таке?
Ну, то традиційно під церквою діти співають гаївки, так.
Ага, Да.
А ми так вже більш готуємося до Дня матері. День матері, такий великий концерт. Ми готуємося, дітки, до сьогоднішнього свята, яке приурочене відкриттю меморіальної дошки учениці, жительки села Ріпного Олі Бурої, яка навчалася в нашій школі, в нашому класі. І всі ви знаєте, що загинула на Майдані. Так? І от сьогодні якраз будемо посвячувати цю меморіальну дошку. У нас будуть гості. І ми вшануємо пам'ять, також підемо на цвинтар і покладемо квіти до пам'ятника, до могили Ольги Бурої. Ну і, звичайно, що виконаємо молитву за Україну, помолимось, так, і Боже великий єдиний. Тому я прошу зараз всіх нас ще раз повторити, підготуватися і виконаємо Боже великий єдиний. На освяченні школи, так? Катя сьогодні з такої, ну, сумної причини є в нас в школі, але вона сиділа за цією партою, так, Катруся? Був найбільший клас, у нас було 20 учнів, правда, 20 учнів вчилися. Ну і я про Катю тільки доброї думки завжди була, Дуже гарно дівчинка вчилась, як вона виразно читала, як вона вірші декламувала, а як співала. І діти, був такий добрий час, коли ми виступали всі в клубі на сцені. Правда, так?
Так.
20 дітей. Віка Габа, яка співала пісні.
Та нас багато, багато таких дівчат було.
Багато всі, так? Так, ну,
Ми були дружній клас.
дуже дружні, так.
Дуже у нас була хороша вчителька, так що теж її любіть. Я вже школу закінчила 5 років тому, а вам ще вчитися і вчитися, і трудитися.
Шкільного життя Олі, з такого було нема ще.
Такого шкільного життя немає. Люди, щоб фотожурналістів просили, то кажуть, не знаю, нема.
Нема, вона не любила знімати. Навіть і Володька казав, що вона скільки, каже, не на на все подерла. Всі знімки, каже, подерла.
Але, власне, ті знімки такі збереглися, і було би добре, щоб ми в школі мали такі фотографії, навіть Герой України, зірка є. Може, ми також ті фотографії так тут на тому стенді так розмістили.